Добрий день! Вітання всім з Бессарабії, це південь Одещини. Хочу показати вам троянди, які я в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року показувала у своїх відео менше, аніж інші, а деякі й зовсім не показувала. Чому? В основному тому, що тема відео звучала по-іншому і вони не вписувалися в ту розповідь або до них, як то кажуть, хід не дійшов. Тож я хочу виправитися і показати вам своїх красунь, яких обділила своєю увагою. Щоб моя розповідь не була занадто довгою, я поділила її на дві частини. І сьогодні до вашої уваги перша частина. Запрошую до прогулянки в літо, і хай вона буде приємною і корисною. І перша троянда до вашої уваги – це троянда чайно-гібридна Шарль де Голль, селекція Мейлан, Франція, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Це відомий чайно-гібридний сорт з унікальним лавандово-бузковим забарвленням та сильним ароматом. Ось перед вами на кадрах перше цвітіння цієї троянди. І, як ви бачите, перші квіточки великі розміром. Вони можуть бути в діаметрі з десяти до чотирнадцяти сантиметрів з напівмахровими квітами. Класична келихоподібна форма, а колір змінюється від темно-лавандового в бутоні до світлого бузково-блакитного при розкритті. Що відрізняє цю троянду від інших, так це сильний, дуже приємний аромат квіточок, який неодноразово визначався преміями за кращий аромат серед троянд. А ось троянда відкрилася більше, і ми бачимо більш рясне цвітіння. Висота кущика десь метр тридцять, метр сорок, а ширина десь приблизно метр. Пагони цієї троянди міцні, крепкі і тримають суцвіття великих квіточок. Ніколи я цю троянду не підв'язувала нічим, не ставила опори, кущик сам себе тримає, але він розлогий, як ми бачимо.
А ще на пагонах велика кількість колючок, тому поводитися з нею потрібно обережно. Біля цієї троянди кожного року насіваються однорічні дельфінчики різного кольору, дуже гарні і гарно виглядають разом із цією трояндою і з іншими, які ростуть на цій сонячній клумбі. Коли я робила відео і показувала троянди, які ростуть на відкритому сонечці, то повинна сказати, що і ця троянда росте саме на клумбі, де сонечко світить цілодобово. Відношення до сонечка середнє у цієї троянди. Коли е, червень і липень, троянда гарно виглядає, квіти тримає добре, вони гарні, великі, запашні. А коли сонечко починає світити яскравіше, то пелюсточки у троянди можуть припікатися. Тому ця троянда хоч і полюбляє і віддає перевагу сонячним ділянкам, але може припікатися, тому краще почувається в легкій півтіні. Та я не дуже переймаюся цим недоліком, бо мені достатньо її цвітіння в червні, в липні і восени, бо цвіте вона до морозів, до листопада місяця. Взагалі у неї цвітіння рясне, повторне, у неї можуть бути дві-три хвилі протягом усього сезону. Ця троянда, хоч і чайно-гібридна, як і троянда Августа Луїза, але має гарний розлогий кущик, рясне цвітіння і схожість з флорибундою. Моєму кущику чотири сезона і вона не хворіє. Листя у неї велике, матове, стійке до хвороб, а відношення до дощу у цієї троянди, як до сонечка, середня. Коли йде великий дощик, пелюсточки можуть намочитися і потягнути квіточку донизу, бо квіти великі і тяжкі. Хто захоче її посадити, то можна її садити на клумбі на передній план або біля бордюру, так як вона не занадто висока і підійде для переднього плану. Дуже гарна і запашна. Мені ця троянда дуже подобається, пересаджувати я її не планую в напівтінь. Вона й тут мене тішить своїм рясним гарним цвітінням. Нехай росте, як росте.
Я вже казала за її чудовий аромат, тож вона має нагороду за аромат і золоту медаль за найароматнішу троянду. Друга троянда, яку я майже не показувала вам, це троянда Омаж і Барбара. Селекція Дельбар, Франція дві тисячі четвертого року. Хто її вже посадив, той знає, що це просто дивовижний сорт троянди, який здатний дивувати своїми гарними квітами. Квіти відрізняються глибоким червоним кольором і злегка гофрованими оксамитовими пелюстками. У мене росте два кущика цієї троянди. Це перший, який я показую. Він росте в напівтіні. Сонечко буває в цьому місці після дванадцятої години до вечора. І троянда гарно почуває себе і розвивається, хоча цьому кущику лише другий рік. Ми бачимо дуже гарні квіти з легким ароматом. Так як вона у мене ще молоденька, то я можу сказати, що вона у мене не хворіла, значить, у неї висока стійкість до захворювань і добре вона переносить спекотне літо. Думаю, що цей сорт ще себе покаже. Багато розповідати не буду, а покажу ще один кущик, який росте на відкритому сонечку цілодобово. Тільки скажу, що висота цього кущика приблизно десь вісімдесят сантиметрів, а ширина сантиметрів п'ятдесят. А ось і другий кущик. Бачите, він набагато менший, аніж перший. Росте на повному сонечку цілодобово, як я вже казала. І квіточок у нього менше. Висота кущика приблизно сантиметрів шістдесят, і він не такий розлогий, як в напівтіні. Час покаже, як будуть ці два кущика розвиватися далі. Я буду показувати і розповідати вам, як краще росте троянда в напівтіні чи на повному сонечці. Будемо спостерігати. Можу ще доповнити зі своїх спостережень, що ця троянда майже не має шипів, що полегшує її догляд. А квіти, квіти довго тримаються на кущу і не втрачають свою декоративність.
А ще троянда добре витримує дощик і, як я казала раніше, добре переносить спеку. Квіточки не плавляться. Біля чайної троянди, ось я вам її показую, тут у мене великий кущ чайної троянди, але з неї пелюсточки я не збираю, у мене є ще кращий сорт. Та так покажу вам його теж. Великий дуже, розлогий і багато квіточок на ньому. Ось біля цієї троянди росте спрей троянда. Коли я купувала цю троянду, а купувала я її в розсаднику посадка, то ця троянда називалась Піпі. Якась трохи дивна назва, і я завжди заходила у цей розсадник посадка і дивилась, чи не змінилося щось. І зараз, коли я зайшла, то побачила назву цієї троянди, вона називається Кайлі. Бо Піпі я більше ніде таку назву не зустрічала, тому мене це завжди якось насторожувало. Я думала, що це якась спрей-троянда або малинова, або рожева, але зараз я побачила назву в тій самій посадці, що це троянда спрей Кайлі. І мені від цього стало якось тепліше. Це селекція дві тисячі восьмого року, і в період цвітіння цей сорт викликає у мене масу позитивних почуттів, оскільки дає дуже яскраве, рясне і тривале цвітіння десь на протязі місяця. Світло-лавандові квіти окантовані фуксієвою облямівкою, а розмір квіточок чотири-шість сантиметрів. Вони з'являються у суцвіттях на прямих квітоносах. Перше цвітіння, як я вже казала, рясне й тривале, а потім троянда цвіте до морозів невеликими суцвіттями. А ще повинна сказати, що цей сорт практично без шипів, як і багато спрей-троянд. Квіти довго стоять у зрізі у вазі і довго цвітуть на кущику. Стійкість до захворювань у троянди висока і вона не боїться дощу і сонечка. Квіточки не запікаються, а лише змінюють колір у міру відцвітання. Кущик цієї троянди можна садити в групових або одиноких посадках серед газону, у міксбордерах і біля бордюра.
Моєму кущику троянди Кайлі четвертий рік, і кожного року вона не хворіє і гарно цвіте, а висота кущика десь приблизно метр тридцять, може метр сорок. Біля неї ростуть лілії, які ще не розцвіли, і ще біля неї росте троянда правіше, англійська Джеф Гамільтон. І зараз я про неї вам розкажу, яку я теж не показувала ні разу в сезоні двадцять п'ятого року. Троянда Джеф Гамільтон. Це англійська троянда, селекція Девіда Остіна тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це троянда одна з найкращих сучасних сортів і названа на честь доброго друга англійського телевізійника. У неї ніжно-рожеві квіти дуже приваблюють своєю грацією та вишуканістю. На початку цвітіння мають форму вази, пізніше чаші та нарешті зовнішні пелюстки світлішають і відгинаються вниз. Зараз я показую кущик на початку цвітіння, перші квіточки. Квіти махрові до дванадцяти сантиметрів старомодної кулястої форми, зібрані в суцвіття і на кущу тримаються до тижня. Повинна окремо сказати про аромат. Аромат просто незабутній, легкий, з кислинкою, трохи нагадує аромат зеленого яблука, но дуже гарний. Пелюстки у цієї троянди настільки ніжні, що ніжніше цієї троянди іншу знайти просто складно. Кущик високий, висота його приблизно півтора метра десь так, а ширина більше метра, може метр двадцять, а то й більше. Квіти добре витримують сонечко. Єдиним мінусом цього сорту є те, що якщо дощ сильний, то бутони часто можуть не розкритися, вони замокають і псуються. Це добре, що троянда у мене росте в напівтіні, до дванадцятої години сонечко потрапляє на квіточки, а після дванадцятої на півтінь, бо біля цього кущика розміщена будівля. Кущик у моєї троянди п'ятий сезон, і сорт відрізняється високою стійкістю до хвороб. А ще про колючки, їх дуже мало на пагонах.
Окремо ще раз хочеться зупинитися на її м'якеньких ніжних квіточках. Вони настільки ніжні, просто порцелянові. Хочеться їх взяти в руки, доторкнутися до них, бо ніжнішої троянди з такими м'якенькими пелюстками годі й шукати. А ще трохи з історії цієї троянди. Замовляла я цю троянду в садовому бумі і була впевнена, що це троянда королева Швеції. А прийшла мені ось ця троянда. І так вона у мене вже п'ятий сезон росте. Звісно, троянду королева Швеції я купила і посадила, і вона у мене росте, але ще дуже маленька. Але хочу сказати, що навіть у перевірених розсадниках бувають пересорти. І ось як у мене. Ця троянда добре живцюється, і з обох сторін цього кущика у мене посаджені живці цієї троянди, які я дарую знайомим і близьким. Взагалі троянда рясно цвіте, особливо перше цвітіння, невеликі перерви між цвітінням і повторне цвітіння, не таке рясне, але на кущику постійно є квіточки. Стримую її ріст я обрізкою, щоб вона не була такою високою, і взагалі я її обрізаю як флорибунду, не високо. По моїм спостереженням, садити цю троянду потрібно в напівтінь, і в таких умовах вона гарно розвивається і цвіте. Перед вами ще одна англійська троянда Девіда Остіна – це троянда Томас Бекет, селекція дві тисячі тринадцятого року. У неї червоно-малинові чашоподібні квіти в діаметрі до десяти сантиметрів. Вони зібрані в суцвіття. Вони мають сильний, з нотками лимона та старовинних троянд, аромат. Аромат, не сказала, но дуже приємний. Коли я зрізаю квіточки, то хочеться їх нюхати безперервно. Такий гарний аромат. Кущик у цієї троянди відрізняється в порівнянні з іншими енергійним ростом. Він добре облистяний, гарно розвивається і рясно цвіте.
А цвіте ця троянда, починаючи з червня і до листопада місяця, постійно на неї є квіти. Це троянда безперервного цвітіння. Один з недоліків, на мою думку, у цієї троянди – гілочки тоненькі і вони гнуться під вагою квітів, але тримають їх. Коли я обрізаю цю троянду, я залишаю лише такі товстенькі гарні пагони і роблю їх невисокими. Але ця троянда на протязі сезону нарощує таку велику зелену масу, високий широкий кущик і так кожного року. П'ятий рік кущику моєї троянди, вона гарно росте і розвивається і не хворіє, бо стійка до е, грибкових захворювань, таких як чорна плямистість і борошниста роса. Висота цього кущика більше двох метрів, а ширина майже півтора, може й більше метра. Та працювати з цією трояндою, обрізати її нелегко, бо вона має багато міленьких колючок. Обов'язково потрібно одягати рукавички. Квіточки тримаються чотири-п'ять днів, одні оцвітають, інші розцвітають. Відношення до сонцю і дощу у цієї троянди відмінне. Це може тому, що вона у мене росте в напівтіні. До дванадцятої години сонечко, а після дванадцятої до вечора напівтінь. А ще коли в листопаді вже майже всі троянди закінчили своє цвітіння, вона цвіте і пахне. Купувати і садити цю троянду вирішувати вам. Я все за неї розповіла. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях. Садити її потрібно на другий чи на третій план, бо вона висока і широка і може закрити собою інші троянди. Вона буде добре виглядати як солітер, або нею можна задекорувати якусь стінку чи огорожу. А ще її можна назвати трояндою шрабом або кущовою трояндою.
Ще про одну гарну троянду я розповім сьогодні. Це троянда Флорибунда Енн Хендерсон. Селекція Фраєр, Великобританія дві тисячі четвертого року. Троянда Флорибунда Енн Хендерсон – вишукана троянда, яка вражає в першу чергу незвичайною формою пелюсток та їх кольором. Тут ми бачимо кольори впереміжку кави, карамелі, бронзи. Цей сорт має високу енергію зростання. Як би я її не обрізала, не омолоджувала, а вона завжди нарощує високий кущ більше двох метрів. Кущику п'ятий сезон, а квіти тримаються до п'яти днів. Цвіте вона великими суцвіттями, як ми бачимо, а квіти ну дуже цікаві й гарні. Квіти великі і ароматні. Діаметр квіточки десять і може більше сантиметрів, особливо перші. Добре, гарно цвіте на протязі сезону. Постійно на кущику є квіточки. Швидко нарощує після обрізання гілочки з бутончиками. Кущик без квітів практично не буває. Подобаються мені на цьому кущику не тільки квіти, а й листочки. Вони такі блискучі, глянцеві. Троянда має високу стійкість до хвороб, не хворіє. А ще вона добре витримує сонечко і дощик. Не псуються квіточки. Кущик має такі міцні вертикальні пагони, сам себе тримає, я його ніколи не підв'язую. Подобається мені ця флорибунда, вона гарно цвіте і рясно кожного сезону і радує мене своїм цвітінням до листопада місяця. Та садити її потрібно на другий чи на третій план, бо може вирости високою, хоча обрізаю я її як звичайну флорибунду, сантиметрів на шістдесят. На сьогодні все. Всім дякую, хто був зі мною, хто додивився відео до кінця. Дякую всім за підтримку каналу, за те, що підписуєтеся, дивитеся, коментуєте. Цікава ваша думка, як розвиваються такі троянди в ваших садочках. Пишіть, будь ласка, свої враження в коментарях, буде цікаво.
Всім всього найкращого, мирного неба над головою і побільше хороших, обнадійливих новин. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку. І до зустрічі в наступному відео.